Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї, ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходячи до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюджого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи, слідом за мною іде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим. Новорічний привіт блаженнішого Любомира, Верховного архієпископа Києво-Галицького, Високопросвященним та преосвященним владикам, всечеснішим та преподобним душпастирям, преподобним ченцям і черницям, дорогим у Христі братам і сестрам, мирянам Української греко-католицької церкви. У четвертій главі, в дев'ятнадцятому стишку Євангелія від Луки, читаємо: «Оповістити рік Господній сприятливий». Дорогі у Христі, ті слова, які Христос, Ісус Христос сказав про себе, читаємо на молебні на вечері Нового року.
Коли закінчується один рік, стараємося догадатися, яким буде наступний. Наші людські здогади бувають дуже різні, залежно від того, якими очима дивимося на те, що діється. Якщо дивимося очима святої віри, то для нас кожний рік є роком сприятливим, роком великих Божих дарів. Про це не можемо мати сумнівів, бо все, що діється, діється з Божої волі, а Бог, як добрий батько, обдаровує нас тільки тим, що для нас є насправді корисно. Якщо під час року стаються дуже прикрі і некорисні події, це стається тільки тому, що ми легковажимо Божими дарами і хочемо Божу мудрість та доброту заступити нашою людською, дуже обмеженою мудрістю. А ще гірше нашими лихими планами та бажаннями. Моє бажання на усіх вас на цей рік, який сьогодні починається, щоб ми радо і з відкритим серцем, і з щирою вдячністю прийняли те, чим Господь Бог нас обдаровує, і не дай Боже не старались ставити свої немічні, недосконалі людські плани понад Божу доброту. Дай Боже, щоб ми цей рік наповнили тільки добрими ділами, прославляючи Бога нашою вдячністю та стараючись, щоб все, що ми будемо діяти, було на правдиву користь нашим ближнім. Оцього від щирого серця вам, дорогі у Христі, бажаю у цьому дві тисячі одинадцятому році від народження Ісуса Христа. Згідно з рішенням Синоду єпископів нашої церкви у дві тисячі дев'ятому році, нашу молитовну увагу в минулому році ми присвятили християнському покликанню з особливим наголосом на покликанні до богопосвяченого життя. Це намірення будемо продовжувати цього року аж до Патріаршого собору, який відбудеться на, на початок вересня. Надіємося до того часу ще глибше застановитися над змістом богопосвяченого життя та рівно ж надіємося, що наші монастирі, чини, згромадження, молитовні спільноти використають цей час, щоб глибше зрозуміти своє власне покликання та допомогти усім вірним нашої церкви краще зрозуміти, яким важливим і благословенним для цілої церкви є богопосвячене життя. Всечеснішим та преподобним душпастирям доручаємо до неділі четвертого вересня включно на сугубій єктенії у Божественній літургії додавати такі прохання. Ще молимося за монастирі, чини згромадження, світські інститути і за їхнє ревне покликання.
другого січня припадає неділя перед Різдвом, день, у який, згідно із рішенням Синоду єпископів, відзначаємо День еміграції. На Синоді єпископів у вересні дві тисячі десятого року еміграція та імміграція були головною темою нарад, зібраних владиками. Цю тему ми хотіли опрацювати дуже широко, стараючись пізнати історію еміграції наших співвітчизників за останні понад сто років, пригадати, що ми навчились із цього дуже особливого соціального явища, вивчити, які користі та які небезпеки еміграції, бо з одної сторони в країнах тривалого поселення оформилися структури нашої церкви, митрополії, єпархії, екзархати та центри нашої культури, а з другої сторони немале число наших людей відчужилося від рідної церкви та народу. Головно, ми застановлялися, як найкраще послужити вихідцям з рідної землі, особливо тим, які знайшлися поза структурами нашої церкви. Ми зблизили, ми зробили низку важливих рішень, які вже почали сповняти, і будемо це ще далі і більше робити в майбутніх місяцях та роках, місяцях та роках. Завтра, у День емігранта, будемо дуже особливо, молитовно згадувати вас, дорогі брати і сестри, що знайшлися у чужих середовищах далеко від рідної землі. Вітаємо вас усіх, не забуваємо за вас і будемо старатися робити все можливе, щоб вам допомогти. Вас прохаємо бути собою, не забувати свого походження, не покидати рідну церкву, не відчужуватися від громади співвітчизників. Хочу поділитися з вами ще одною звісткою. У дві тисячі тринадцятому році церкви, яких початки сягають часів хрещення Київської Русі, колись це була одна tserkva, а сьогодні вона поділена на чотири вітки, будуть святкувати тисячу двадцятип'ятилітній ювілей хрещення. Це є епохальної події. Синод єпископів Києво-Галицького Верховного архієпископства на своєму останньому засіданні вирішив, що Українська греко-католицька tserkva як одна із цих віток буде також святкувати цей ювілей. Щоби був він для вірних нашої церкви справді духовним святом, хочемо до цього належно підготовитись впродовж найближчих трьох років.
У цьому дві тисячі одинадцятому році хочемо присвятити особливу увагу значенню Божого Слова в житті нашого народу від початків аж до сьогодні. У дві тисячі дванадцятому році темою нашої уваги будуть святі тайни в житті християнина, а у дві тисячі тринадцятому році хочемо застановлятися над соціальним служінням Христової Церкви. Ці три аспекти церковного життя відзеркалюють внутрішню природу церкви, як це сказав у своїй першій енцикліці «Бог є любов» Папа Бенедикт шістнадцятий. До цієї підготовки, як і до самого святкування, запрошуємо також членів нашої церкви, які постійно чи тимчасово живуть поза межами України. Словом, це святкування повинно бути ділом цілої нашої церкви. Про детальну програму, приготування та приготування та святкування будемо повідомляти вас своєчасно. Дорогі у Христі, сьогодні починаємо новий рік. Як сказав нам сам Божественний Спаситель, рік сприятливий. Це значить рік, в якому одержимо Божі благодаті, в якому будемо могли чинити багато добра. Радіймо у Господі, що дає нам такі можливості. Благословення Господні на вас, смиренний Любомир, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового першого січня дві тисячі одинадцятого року. Христос рождається.